Ну, таку ситуацію бачимо, друзі, по дорозі на Індустріальний Шулявки теж багато автівок.
Нові умови в обмін на продовження чи будь-які інші деталі. Речник спільного органу, який керує угодою, стосити. Між тим, Росія змогла збільшити загальний обсяг нафтового експорту з Росії зріс на 2,7% до вересня.
Шановні друзі, величезний корк, величезна пробка, в якій навіть стоять і швидкі, і спецавтівки з правого на лівий берег на Троєщину. Там зараз майже ніде немає світла, і люди бідні їдуть. От швидка, бачите, застрягла. Ця пробка вже, мабуть, кілометра 3. Величезна по південному, північному, вибачте, мосту. От доїхали ми до Почайної, до Петрівки, а пробка, бачите, є. Бідні люди стоять годинами, годинами і їдуть додому, а там, можливо, і світла немає. Швидкі намагаються проїхати. Зараз проїжджаємо досить небезпечне перехрестя. І тут, друзі, будь ласка, подивіться, не працює світлофор. Не працює світлофор, і що робити людям, навіть не знаю. Я тут пригальмував трошки, щоб люди хоч би могли проїхати. Головне, щоб взад не вдарили. От мені позаду вже фура якась мігає, мол, проїжджай. Ну, поблимай собі в анал, шановний. От таке. І проїхали, друзі, ми вже Петрівку Почайну, бачите, корк іде і по проспекту. Жаль людей, котрі будуть стояти годину, навіть більше, в такій пробці. От така ситуація, друзі. Тримаємося, ми наймужніші, найсильніші, ми все витримаємо.
У тебя полный бак?
А це, друзі, далі ми їдемо. Їдемо по Телігі вже, і подивіться, будь ласка, корк зберігається навіть на вулиці Теліги. Люди реально стоять, швидкість тут, ну, 5, інколи може там 10 кілометрів на годину. Тримайтеся, шановні, намагайтеся, звичайно, якщо є можливість, трошки коригувати графік, тому що до десь 5 години проїхати можна більш-менш нормально, як я проїхав. Потім дуже і дуже важко, бачите, дорога завантажена і автівок реально десятки тисяч їдуть зараз по цьому маршруту з правого на лівий берег столиці. Ну, таку ситуацію бачимо, друзі, по дорозі на Індустріальній Шулявки теж багато автівок.